Дослідники розшифрували послідовність пангенома вівса. Овес – розкриття генетичного потенціалу стародавньої культури для здорового та сталого сільського господарства. Овес, Avena sativa – це більше, ніж просто корисна каша для сніданку. Це стародавня культура, історія якої тісно переплітається з історією людства. Овес протягом століть був основним джерелом їжі для багатьох народів, і його цінність як джерела клітковини та поживних речовин добре відома. Однак в останні роки, із зростанням популярності рослинного молока та бажанням більш стійких і здорових дієт, інтерес до вівса зріс експоненціально. Тепер, завдяки новаторським дослідженням, ми маємо безпрецедентний погляд на генетичну структуру вівса, відкриваючи нові горизонти для його вдосконалення та використання. Генетична головоломка вівса – складна структура та нереалізований потенціал. Традиційно вивчення геному рослин було важливим кроком на шляху підвищення врожайності сільськогосподарських культур, стійкості до хвороб та адаптації до мінливих кліматичних умов. Однак у випадку з вівсом цей процес виявився набагато складнішим, ніж з іншими культурами. Справа в тому, що овес є гексаплоїдною рослиною, тобто він має шість наборів хромосом, які походять від трьох різних предків. Ця складна структура геному довгий час гальмувала прогрес у генетичних дослідженнях. Донедавна еталонні послідовності геному вівса були опубліковані лише кілька років тому. І навіть зараз велика частина генетичного потенціалу цієї культури залишається нереалізованою. Це, безумовно, заважало розробці нових сортів з покращеними характеристиками, необхідними для задоволення зростаючого попиту на овес у різних галузях промисловості. Пангеном вівса – ключ до розуміння генетичного різноманіття. Недавнє дослідження, опубліковане в журналі Nature, стало справжнім проривом у цій галузі. Вченим вдалося розшифрувати пангеном вівса, повну колекцію генетичних варіацій, виявлених у різних лініях вівса, включаючи культивовані сорти та їхні дикі родичі. Це забезпечило безпрецедентний погляд на генетичне різноманіття цієї культури. Пангеном – це, по суті, карта генетичного різноманіття вівса, що охоплює не лише гени, які містяться у всіх рослинах, а й ті, які присутні лише в певних видах. У поєднанні з пантранскриптомом, атласом експресії генів у різних тканинах і на різних стадіях розвитку, це дає вченим потужний інструмент для розуміння того, як генетичні відмінності впливають на властивості рослин. Мої особисті спостереження, чому це важливо для майбутнього сільського господарства. Як людина, яка активно цікавиться сталим сільським господарством і здоровим харчуванням, я вважаю це дослідження неймовірно важливим.
В епоху, коли зміна клімату та зростання населення створюють серйозні проблеми для продовольчої безпеки, надзвичайно важливо використовувати всі доступні інструменти для підвищення врожайності та стійкості. Овес, завдяки своїй невибагливості і високій харчовій цінності, має величезні можливості для вирішення цих проблем. Розшифровка пангенома вівеса відкриває нові можливості для виведення сортів, які стійкість до посухи та хвороб, це особливо важливо в умовах зміни клімату. Мають більшу врожайність, допоможе задовольнити зростаючий попит на овес. Містить більше корисних речовин, користь для здоров'я людини буде ще більш відчутною. Адаптований до різних кліматичних умов, розширить географію вирощування вівеса. Дивовижні відкриття та їх значення. Під час дослідження вчені виявили низку дивовижних деталей, які проливають світло на генетичну структуру вівеса. Наприклад, вони виявили, що багато генів були втрачені в одному з трьох субгеномів. Однак рослина залишається продуктивною, оскільки інші копії гена, здається, беруть на себе відповідні завдання. Це демонструє дивовижну адаптивність і надмірність генетичних систем. Крім того, вчені виявили, що структурні відмінності в геномі впливають на гени, відповідальні за контроль часу цвітіння. Це відкриття має важливе значення для вибору сортів, які цвітуть в оптимальний час для збору врожаю з урахуванням місцевих кліматичних умов. Що далі практичне застосування відкриттів? Тепер, коли ми маємо таке детальне розуміння генетичної структури вівеса, для вчених і селекціонерів відкриваються нові можливості для його вдосконалення. Можна говорити про декілька напрямків подальших досліджень і практичних застосувань. Використання редагування геному, КРАЙСА, Кас дев'ять. Використовуючи цю технологію, гени вівеса можна точно змінити, щоб покращити його характеристики. Розробка нових методів селекції. Геномні дані можна використовувати для прискорення процесу селекції та отримання нових сортів із бажаними властивостями. Створення генетичних карт. Ці карти допоможуть вченим визначити гени, відповідальні за певні характеристики вівеса, такі як стійкість до хвороб або вміст білка. Розробка персоналізованого харчування. Знання генетичної структури вівеса може допомогти в розробці харчових продуктів, адаптованих до індивідуальних потреб людини. Висновок: майбутнє вівеса за геномними дослідженнями. Розшифровка пангенома вівеса – це не просто наукове досягнення. Це важливий крок до створення більш стійкого та здорового майбутнього. Завдяки цьому дослідженню ми маємо безпрецедентний інструмент для розуміння генетичної структури цієї стародавньої культури та використання її потенціалу для вирішення глобальних проблем.
Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо багато нових розробок у сфері вівса, які базуватимуться на знаннях, отриманих під час геномних досліджень. Майбутнє вівса за геномними дослідженнями, і я з нетерпінням чекаю нових відкриттів та інновацій у цій галузі. Це більше, ніж просто пластівці для сніданку, це ключ до більш здорового та стійкого майбутнього. Ключова ідея – розшифровка пангенома вівса відкриває нові можливості для покращення його характеристик і використання для вирішення глобальних проблем. Додаткові поради читачам. Цікавтеся новими дослідженнями в геноміці рослин. Підтримувати дослідження для покращення продовольчої безпеки та сталого сільського господарства. Споживайте вівсяні продукти, щоб підтримувати своє здоров'я та сприяти сталому сільському господарству. Будьте в курсі останніх розробок у сфері редагування геному та їх застосування в сільському господарстві.